Я Дмитро Тузов. Тут така наступна цікава історія, очікувана, я думаю. Це те, що в Одесі місцеві депутати ухвалили рішення про демонтаж статуї імператриці Катерини Другої. І я так розумію, знаєте, щоб двічі не вставати, ну в даному разі, щоб двічі не голосувати, і це, мабуть, правильно, і Суворову, російському полководцю. Ось така історія. І з нами зараз на зв'язку Петро Обухов, депутат Одеської міської ради. Пане Петре, вітаю вас в ефірі.
Добрий вечір.
Я дивлюся на, на голосування, результати голосування. Значить, дев'яносто три і вісімнадцять відсотків за підтримали це рішення про демонтаж. Це сорок один депутат, нуль проти, нуль утримались і три не голосували. А скажіть, як вам вдалося досягти такої, ну, фактично одностайності, а де всі ці недобитки а, колишньої О Пе Зе Же, куди вони поховалися, чи їх вже немає в міськраді?
Ну, частина е, тих з О Пе Зе Же, ті, хто, ну, так, так можемо сказати, нормальні, ті, хто проукраїнські, як це не дивно звучить, вони були в залі і вони голосували. Ті, хто такі жорстко проросійські були, я не знаю, де вони, я думаю, що вони не в Україні. Ем, насправді там, як вийшло з Суворовим, е, наша фракція запропонувала знести Суворова, і е, пан Труханов, щоб це не було, типу, наше рішення, він вніс своє, типу, на ось вам і Суворов також. Хоча він, коли ми голосували Катерину, він сказав, що це, типу, не, не через те, що там деякі люди казали, що її треба знести, а ми цивілізовано провели там онлайн-слухання, такі образцово-показательне, які там всі ставлять в приклад. І ось ми вирішили знести. А по Суворову нічого такого не було, і все одно вирішили знести. Ну, тобто він розуміє, що це все одно буде, і тому, ну, навіщо тягнути кота за хвіст.
А Трух, пан Труханов також голосував за?
Так, так.
О, да, да, це такий серйозний показник також.
Ну, ми з вами минулого разу говорили, я нагадаю, в нас в міськраді для того, щоб прийняти рішення, потрібно тридцять три голоси. Там десь депутатів, ну, десь майже двадцять, ну, десь сімнадцять, вони невідомо де. І тому неможливо прийняти рішення без фракції самого Труханова. Вона називається «Довіряй ділам», в ній двадцять людей. Тобто ми минулого разу, коли виносили це рішення, ми набрали сімнадцять голосів без фракції Труханова, а з ним було б, ну, тоді тридцять сім. Так коли він прийняв рішення, що все потрібно зносити, що вже далі не можна тягнути, то воно і пройшло.
Ну, у Труханова величезна фракція, я, я хочу це відмітити. А у випадку з міським головою, з Трухановим, це ще й виглядає так, по відношенню до пам'ятнику Катерини Другої, а що я тебе породив, я тебе і вб'ю. Та? Він же причетний до того, що цей пам'ятник взагалі з'явився.
Ну, дивіться, він з'явився у дві тисячі сьомому році, тоді була реконструкція цієї площі, і як зараз стало відомо, цей пам'ятник був встановлений за гроші російського консульства. Фактично бюджетні кошти на це не витрачались. Бюджетні кошти витрачались просто на ремонт площі, ну, і він запланований був і так. А депутати голосували за це, і тоді пан Труханов був депутатом міськради. І я не маю по результатів поіменного голосування, але можна припустити, що він за це голосував.
Але цікаво, так? Тобто пам'ятник з...
А ось, да, а ось з Суворовим, з Суворовим це е, чисто його дитя, тому що Суворова ставив персонально він, це було перед виборами дві тисячі дванадцятого року, коли він балотувався у Верховну Раду, е, і це була тоді його фішка, тому що цей Суворов, він стоїть на в'їзді в Суворівський район.
пам'ятник з... Так, так, кажіть, кажіть ви, потім я.
І, ну, тобто тут ось і є, я тебе породив, я тебе і вб'ю. І він ось його і вбив сьогодні.
Угу, так, так. А, зрозуміло. А, щось хотів у вас запитати, там, ну, але я сподіваюся, що згадаю. Але чому це важливо для Одеси, як ви вважаєте, а прибрати ці, ці пам'ятники і Катерині Другій, і Суворову?
Ну, ви знаєте, то дивно, що в центрі українського міста, особливо під час російсько-української війни, стоїть пам'ятник російському цареві. Ну, ну тобто, як, як це може бути? І, ви знаєте, мені навіть важко, це, ну, цариці, імператору, мені навіть важко пояснити, пояснити, чому це погано.
Цариці, ца, цариці, цариці. Імператриці, так.
Мені, для мене це настільки очевидно вже. Ну, пригадаємо, що Катерина, вона, насправді Катерина зробила те, що Путін хоче зробити зараз. Вона забороняла українську мову, вона зробила з українців кріпаків, і вона фактично ось захопила Україну, ну і приєднала там деякі землі, і вони стали частиною Російської імперії. Тобто саме це зараз намагається зробити Путін. І ну, досить символічно, що ми прибрали. І, до речі, ось ви кажете імператриця, цей пам'ятник офіційно називається пам'ятник засновникам міста. Але на ньому на постаменті напис-, написано такою староросійською мовою «Імператрице Екатерині».
Ну, я, знаєте, я ось про що думаю, що гроші збудовано на гроші, які надійшли від російського консульства, і не стало російського консульства. Ось на чому тримається руський мір, шановні. Так? А просто, щоб ви розуміли, не стало в Одесі російського консульства, воно пустило чорний дим. Ну, те ж саме, до речі, з російським посольством в Києві відбувалося, коли вони палили там документи секретні, можливо, плани спецоперації Путіна а, в Україні, та, можливо, я не виключаю.
А ішов такий,
Ну, а можливо, якраз документи про те, як вони фінансували тут щось в Україні.
можливо, між іншим, та, що вони фінансували. Ну, ось не стало цих а, центрів фінансування і не стало і а, ознак Російської імперії. Чому це важливо, я від себе додам. Та тому, що Путін і весь цей російський режим, вони якби мітять територію. Знаєте, ну от як звірі мітять, так? Мітять. Тут вони поставили пам'ятник, тепер це наше. Да? Тут ми русский язык услышали, значить, це наше, будемо розширятися. Тому я думаю, що це справді, а, справді важливо. А, а яка подальша доля цих, цих пам'ятників? Я бачу інформацію, що їх збираються в якийсь музей пересунути. І тут, знаєте, чи, чи не є це такий хитромудрий план збереження, можливо, на колись у реваншистів, а щоб просто, ну, в принципі, їх якось зберегти?
Багато людей так кажуть, я не вважаю так, я не думаю, що це буде якоюсь проблемою там для Росії, в разі чого побудувати нові пам'ятники. Ем, було в проєкті рішення е, написано ще вчора, що ці пам'ятники поїдуть на склади комунального підприємства, яке в нас в Одесі займається кладовищами. І мені дуже подобалась ця ідея, але депутат від «Слуги народу» внесла пропозицію перенести ці пам'ятники до двору художнього музею, який очолював Ройтбурд до своєї смерті. І, на жаль, нам не дали вибору. Це просто було одне рішення проголосувати за те, щоб перенести звідти в художній музей. Ну, тому ми погодились, хоча я не зовсім розумію це рішення. Но, хоча все одно це буде символічний шаг, що ми позбулись ем, Катерини в центрі міста.
В центрі міста, але залишили це як об'єкт для паломництва любителів а, російської окупації в Україні.
А там, там в цьому проєкті рішення кажуть про те, що ми повинні створити якийсь парк історії імперського минулого, щось таке, я не розумію, не, не пам'ятаю точно формулювання. І ось коли цей парк буде створено, тоді з музею воно переїде в цей парк.
Парк. Уявляєте, яка енергетика буде в цьому парку? Ви так прогулюєтесь, та, а це парк а окупації України. Ну, такий собі парк, відверто кажучи. А, е, я, що буде на місці, на місці цих, скажімо так, пересунутих на задній двір музею споруд?
Ну, дивіться, на, на Катерининській площі є розуміння, що там має бути фонтан, тому що до Катерини, до тисяча дев'ятисотого року, там був перший в місті фонтан. І я ось місяць тому звернувся до одного одеського архітектурного бюро, і ми розробили концепт того, як може бути вся ця площа перетворена, як там можуть бути ці фонтани розміщені, і як ця площа може стати більш людяною, тому що, ну, насправді це така велика парковка. А ну, зараз це не модно, а модно і правильно е, робити все для людей, а не для автівок. І тому ми пропонуємо там залишити маленьку е, проїжджу частину, і велику створити е, пішохідну зону там зі скамейками, з фонтанами, е, де люди зможуть гуляти і проводити якось час. І ну, багато дуже позитивних відгуків, але я вважаю, що все ж таки потрібно буде провести архітектурний конкурс, щоб вже після війни е- займатися цією площею.
Після війни, тому що, ну, зараз гроші на зе ес у треба витрачати, це головне. Така мотивація.
Так, ну і це заборонено, до речі, під час війни робити капітальні ремонти.
Петре, а розкажіть, будь ласка, ось пам'ятник Катерини Другій, так? Ну, вона така масивна дама, її не просто відірвати а, від бруківки, ну, правда, не просто. Як взагалі росіян від України відірвати? Не просто. А це ж, це ж потребує, і чи потребувало, я не знаю, на якій це стадії зараз все це перебуває, а справжньої такої інженерної спецоперації, як це буде відбуватися. Я пам'ятаю, коли в Києві демонтовували пам'ятник Леніну на тодішньому, ну, на Майдані, тоді це називалось, комуністи назвали площа Жовтневої революції, йому відірвали голову. От, ну, реально, я просто був свідком. Піднімали, такий під'їхав японський кран, то почали піднімати, відірвали голову. А, а що, що з Катериною, як це відбувається?
Ну, ви знаєте, якщо так станеться і в Одесі, я сумувати не буду. А, я пригадую, в дві тисячі сьомому році в нас стояв ще пам'ятник Леніну, і в нас тоді був мер. Він багато чого поганого зробив, але він був антикомуністом, і він тоді вночі прибрав пам'ятник Леніну, тому що він не хотів протестів, не хотів, щоб йому заважали, і просто під'їхав кран і розібрав цього Леніна і забрав. Я думаю, що технічно це завдання вирішується, і в нас є комунальні підприємства, у нас є там комунальне підприємство Міськзелентрест, в якого є крани, є інші, в якого є вантажівки. Ну, тобто, я думаю, що навіть це не буде потребувати якихось додаткових бюджетних коштів. У нас ці комунальні підприємства, там, там є техніка, є люди, не потрібно нічого нового там купувати.
Я, я, я ось думаю, та, ви, ви правильне слово вжили, розібрав. От я коли говорив про пам'ятник Леніну в Києві, та його теж розібрали, тобто підняли верхню частину з головою, так, і голова ця висіла в повітрі, у мене навіть фото були. А ось, можливо, і Катерину так розберуть на запчастини і просто поскладають такими блоками, чи, чи її будуть збирати?
Ну, дивіться, у нас Ленін, він був кам'яний, він був з блоків. Тобто він такий, як конструктор Лего. А, <laughs> а Катерина, вона така цільна. І я не знаю, я не знаю, як це технічно можливо.
Цільна. Та, ну, слухайте, це скільки техніки треба. Ну, добре, у нас є інженери, які вміють працювати. Петре, от ви вжили це слово про те, що для Росії там за певних обставин це не буде проблемою там побудувати пам'ятник Катерині Другій. А що зараз в Одесі відбувається, щоб більше ніколи цих рецидивів не було? Щоб а, ці плани ніколи не були реалізовані та ніяких пам'ятників а, російським царям і імператрицям а на площах наших міст. Як ви оцінюєте на сьогодні ситуацію?
Ну, ви знаєте, після того, як був звільнений Херсон, багато людей, хто поїхав з Одеси, вони почали повертатись, тому що е, вони зрозуміли, що Одесу вже точно не захоплять. Хоча я розумів це і раніше, ми з вами спілкувалися, але для багатьох людей це був такий маркер, вони цього чекали. І ну, в нас дуже добре працює ес бе у, іноді вони публікують інформацію, як вони заарештували якогось там любителя руського миру. Ось я бачив позавчора фотографії з, з будинку якогось такого бідолаги, в нього там портрети Леніна, Сталіна і таке інше. Чесно кажучи, я не можу уявити собі ситуацію, коли може повторитись, що ну, в Одесі будуть ставити такі пам'ятники.
<laughs> А портрети Леніна, Сталіна у любителів руського міра. Далі продовжимо цей ряд. Путіна, Кирила Гундяєва, все вкупу, так? А, і, да, ми, до речі, коли минулого разу з Петром а, Обуховим говорили, я запитав, а, що, як одесити будуть реагувати, якщо відбудеться масштабний наступ на Одесу, ну, з будь-якого боку, там, з моря, з, з сухопутної частини, на що Петро Обухов сказав, значить так, Петра, я, я нагадаю, добре, ви не проти?
Да, да.
Так, Петро Обухов сказав, значить так, якщо вони підуть на нас з моря, ми будемо топити їхні кораблі. Якщо вони будуть летіти літаками з повітря, ми будемо збивати їхні літаки. Якщо вони підуть по суходолу, ми їх будемо вбивати. І я собі подумав, слухайте, ні в року собі така військова стратегія. От, ну, насправді військова стратегія. А на сьогодні саме так налаштовані одесити. Я розумію, ми про всіх не можемо говорити. І я розумію про, про прошарок тих, хто, хто вважають, що русский мир – це саме лучше, що изобрела человеческая цивілізація. Ну, напевно, є такі люди. Ось, а, але загалом, а, бойовий дух одеситів на сьогодні.
Ну, ніхто не боїться вже, що сюди прийдуть росіяни. І насправді Одеса, вона географічно так розташована, що це дуже важко зробити. Ну і моря, небо. Дуже важко підійти, і я давно вже не чув навіть розмов про те, там, що робити. Ніхто навіть про це не думає, всі, всі розуміють, що це неможливо. А, ну, ми досі збираємо там гроші, допомагаємо військовим, досі вони звертаються. Навіть сьогодні мені там е- просили гроші на автівку. Ну, тобто ми постійно допомагаємо фронту.
А міська влада допомагає фронту, та ваша оцінка? І фронту, і, ну, власне кажучи, і внутрішньому фронту. Так, частково ви це зачепили. Ну, це справа ес бе у виловлювати цих ренегатів та і колаборантів. Ось, а, але значення міської влади теж не будемо при, призменшувати.
Ну, насправді, зараз головне завдання для міської влади – це зима. Зима і ось як жити, якщо не буде опалення, якщо не буде електрики. І ось вони насправді думають над цим. Ну і ми також, ми сьогодні, наприклад, прийняли на сесії рішення, аналогічне, як у Львові та в Києві, що ми будемо компенсувати сімдесят відсотків вартості генераторів, які купують чи купили вже собі О С Б Б. І це головне. Слава Богу, що міська влада не впливає на фронт, там, на забезпечення військових, і, і тому тут, ну, до них нема питань.
Так, а ситуація з цими відключеннями електроенергії сильно дратує одеситів? Я знаю, що в Одесі і раніше це траплялося, так? А, але ми пройшли цей період, якби відновили, інфраструктура почала працювати стабільно, і тут руський мір прийшов, так? На, на, сьогодні, на сьогодні наскільки це велике подразнення?
Ну, дивіться, питання багато хто задає таке саме, як в інших містах. Чому мені відключили там на два дні, а моєму сусіду на дві години? І це єдине, що люди запитують. Були деякі проблеми, де погоріли трансформаторні підстанції у дворах, і там люди три-чотири доби сиділи без світла. І навіть в одному місці вони перекривали рух на вулиці, але там з ними дуже жорстко розібрались. Ну, тобто ніхто не хоче таких картинок для російських ЗМІ створювати. Це ж, ну, я так розумію, ідея росіян, що українці збунтуються проти своєї влади через відсутність електрики. Але ми насправді просто тут закуповуємось генераторами, павербанками, усілякими там пристроями. Я собі купив портативну газову плитку з балонами, щоб готувати їжу, коли не буде світла. І ми налаштовані пережити цю зиму, але не здавати.
Та, мене теж відверто здивувала ця акція, так? А чисто ФСБшна розробка вкинута чомусь в Одесу. Дуже дивно, та? Тобто вимагайте, щоб вам дали світло, протестуйте, тому що немає світла. Та всі питання к Володимиру Володимировичу Путіну, та? А особливо від його прихильників. Я думаю, що це навіть не, не питання треба формулювати, а набої заряджати активніше, щоб зупинити все це. Наскільки масштабною ось були ці прояви, я вважаю, ФСБшної акції в Одесі?
Ну, не дуже масштабні, це була одна вулиця, один будинок, ну, і там така складна ситуація, тобто вони дійсно сиділи там десь чотири чи п'ять діб без світла, коли навколо все було зі світлом. І е, я думаю, тут є таке, там, не знаю, відсотків на двадцять недоробка ДТЕКу, чому ось у них так, так система побудована. Хоча я розумію, що, мабуть, вони її не будували на випадок таких масових і довгих відключень. І я розумію, що це складна інженерна задача, але людям це важко пояснити.
Зрозуміло, слухайте, ну так, тут, тут, тут можливо, я якби погарячкував стосовно еф ес бешної акції, якщо насправді а, така ситуація була. Але ж міська влада могла передбачити якісь компенсаційні заходи, ті ж самі там генератори, щоб хоча б на кілька годин людям дати світло.
Ну, зараз відкриваються ці там так звані пункти, де можна підзарядитись. У нас там багато магазинів. Ну, це як повсюди в країні, це централізовано робиться. І, і я думаю, що якщо буде такі наступні блекаути, то вони вже пройдуть легше.
І для цього, для цього що відбувається? Ви відчуваєте, що зараз місто отримує додаткові потужності? У нас є допомога від наших партнерів, зокрема, і я чув інформацію про те, що Туреччина із своїми можливостями готова прийти на допомогу. Мені здається, що це дуже актуально для південних міст України.
Так, я бачив е, інформацію, що можуть пригнати е, кораблі з генераторами, ну, з такими плавуча електростанція на, на триста мегаватт. Е, але це також, ну, ви повинні розуміти, що це не так просто зробити. По-перше, у цієї електростанції контракт на п'ять років до дві тисячі двадцять третього року в Сьєрра-Леоне. По-друге, ці кораблі, їх потрібно якось під'єднати до мережі, ну, там, наприклад, нашого міста. У нас в порту нема, ну, тобто це треба якось будувати ще вхідну лінію, якісь трансформатори. Я не думаю, що це можна зробити швидко, але якщо ми будемо розраховувати на декілька місяців вперед, то це може бути рішення, так.
Це може бути рішення, і а, бюджетні можливості дозволяють зараз а, реагувати на потреби, пов'язані із зимовим сезоном. Зокрема, ви згадали про організацію пунктів незламності. Скільки їх на сьогодні в Одесі і чи буде розширення цієї мережі?
О, я так розумію, що розширення буде. Скільки їх в реальності є, я не знаю, я не рахував, ну там декілька десятків точно. А насчет бюджету, я вам так скажу, у нас, ми сьогодні проголосували ж бюджет міста на наступний рік, і у нас там, ну, це так називається резервний фонд, один мільярд триста мільйонів. Тобто це гроші, які не розподілені і які ми насправді Не можемо ніяк витратити, тому що заборонені капітальні видатки. Тобто, наприклад, ми на ось ці генератори для О С Б Б виділили на наступний рік тридцять мільйонів гривень. Якщо вони вичерпаються, то ми легко зможемо цю цифру підняти. І якщо буде потрібно щось, і якщо нам там уряд дозволить витратити ці кошти на те, щоб, наприклад, побудувати цю нову лінію, то це можна буде зробити легко.
один мільярд триста мільйонів – це резервний фонд міста. Просто, щоб ми чіткіше орієнтувалися, для такого величезного міста, як Одеса, це достойна е, сума?
Ну, дивіться, це гроші, які не можна користуватись. Це насправді, ну, дивна ситуація. В нас війна, е, ну, це не проблема міської влади, це проблема, як побудований в нас бюджетний процес взагалі в Україні. В нас війна, в нас є якісь потреби, а ми не можемо користуватися цими коштами, вони просто лежать на рахунку. І мерія, наприклад, їх витрачає на те, щоб достроково погасити кредити. Там вони виплачують відсотки по кредитам достроково. Ну і таким чином ми, ми економимо якісь кошти на, на майбутнє, але це, ну, неправильно, їх потрібно було б витрачати зараз на щось, що потрібно зараз людям. Е, у нас бюджет міста дванадцять мільярдів гривень, тобто це трохи менше десяти відсотків. І, ну, взагалі така ідея, я так розумію, що якщо перемога буде швидко в наступному році, то ці кошти, вони е, перетворяться на бюджет розвитку.
А ви пропонували, у вас є пропозиції стосовно першочерговості і яким чином оптимально зараз використати ці гроші?
Так в тому і проблема, що ми е, ну, майже нічого не можемо зробити. Тобто ми б пропонували, якщо б були такі повноваження. Там ми витратили якусь частину на допомогу Герсону, е, закупуються сто п'ятдесят генераторів для комунальних підприємств. Але це також така складна історія, тому що зараз на генератори дуже великий попит, і е, приватні компанії не хочуть продавати їх бюджетним установам, тому що вони не отримують кошти відразу, і вони можуть отримати там якісь розслідування, чи не було там завищена ціна від там Д Б Р, С Б У і так далі. І їм простіше продавати все приватникам, тому що зараз шалений попит на генератори. І, і ну, ось мені жалівся один з віцемерів, що він не, не може нічого придбати. Гроші є, але ніхто не продає.
Ну, я думаю, що наша розмова мала логіку, шановні. Та подумайте, ми почали з цих рішень, з, вибачте, з, з цих ознак Російської імперії, які принаймні з, там, з публічного центрального місця в Одесі прибрали. Ось, і перейшли до того, що, що одесити мають навіть за таких дуже складних умов а, отримати достойний рівень життя. Я розумію, що це складно. В країні війна, та, і російські ракети продовжують обстрілювати нашу інфраструктуру. Але ми маємо докладати максимум зусиль для того, щоб навіть в стані війни люди отримали можливості для, для життя і для розвитку. Це важливо. Отже, ознаки імпер-, імперськості прибрали. Зрештою, великих неприємностей від Російської Федерації ми продовжуємо боротися. Дякую. Петро Обухов, депутат Одеського, Одеської міської ради, з нами був на зв'язочку. А ми з вами зараз послухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.